Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Як просувається розслідування вбивства Нємцова? Що робити з нерухомістю українців у Криму? Хто від німців складе конкуренцію Джамалі на Євробаченні? 27 лютого виповнюється рік з дня загибелі одного з лідерів російської опозиції Бориса Нємцова. Його зухвало застрелили неподалік Кремля. Слідство досі не завершене і викликає багато запитань. Європа обурена і вимагає, щоб не лише виконавці, але й замовники були покарані.
Вбивство Бориса Нємцова шокувало світ. У Європарламенті навіть розглядають можливість створення списку Нємцова на кшталт списку Магнітського.
Certainly, it helping such a list because this really pressure
Звісно, такий список допомагає, адже це справді чинить тиск на країни-члени ЄС, аби, наприклад, не видавати візи людям з цього списку.
on member states not to give, for example, visa to the people on this list.
У Євросоюзі в нього немає такої ж юридичної сили, як у Сполучених Штатах. Проте в будь-якому випадку я вважаю, що після смерті Магнітського було створене новий інструмент.
It has not the same legal basis as the list in the US, in the United States.
Тож ми маємо перевірити, чи можемо використати такий інструмент і у випадку Нємцова.
But nevertheless, I think it is new tool that has been created.
В Європі відбудуться меморіальні процесії для вшанування пам'яті Бориса Нємцова. Проте в Москві влада не дозволила проводити меморіальну ходу по мосту, де вбили опозиційного політика, та за маршрутом останнього протесту, в якому Борис Нємцов брав участь проти гібридної війни, яку Росія проводить в Україні.
Докладніше про хід розслідування ми поговорили з донькою загиблого опозиціонера Жанною Нємцовою. У справі щодо вбивства її батька вона має правовий статус жертви, і це дає їй доступ до матеріалів слідства. То як, власне, просувається розслідування?
Если коротко о расследовании, это классическое расследование политического убийства в путинской России.
Це класичне розслідування політичного вбивства у путінській Росії. Для мене це не новина.
Для меня это не новость.
Я ще з самого початку знала, як буде відбуватися подібне розслідування, і що відбуватиметься воно досить погано.
Я с самого начала знала, как будет идти подобное расследование, и идти оно будет весьма плохо. На текущий момент
Наразі під вартою перебувають імовірні виконавці цього злочину.
содержат под стражей предполагаемые исполнители данного преступления.
Що стосується пошуку організаторів та замовників, то, за влучним зауваженням мого адвоката, слідча група діє доволі сором'язливо.
Что касается поиска организаторов и заказчиков, то, по меткому выражению моего адвоката, следственная группа действует весьма застенчиво.
Тобто є очевидне небажання шукати організаторів та замовників.
То есть есть явное нежелание искать организаторов и заказчиков.
А ви ще не втратили надії, що винні у вбивстві таки будуть покарані?
Естественно, верю. Я считаю, что это функция времени и функция упорства.
Звісно, вірю. Я вважаю, що це функція часу і функція завзятості.
То есть должно пройти время, скорее всего, расследование этого дела займет годы, и нужно быть очень упорным, не опускать руки и использовать все те легальные механизмы, которые есть для того, чтобы и организаторы, и заказчики были найдены, и главное, что наказаны.
Тобто має пройти час. Наймовірніше, розслідування цієї справи триватиме роками, і потрібно бути дуже завзятим, не зневірюватись і використовувати всі ті легальні механізми, які існують, щоб організаторів та виконавців знайшли і, що найголовніше, покарали.
Ви зараз живете в Німеччині і працюєте на Deutsche Welle. Чи змінилося після переїзду на Захід ваше сприйняття того, що нині відбувається в сучасній Росії?
Ну, у меня не может быть западной перспективы, потому что я родилась и выросла в России, я гражданка России, собираюсь оставаться гражданкой России.
У мене не може бути західної перспективи, адже я народилась і виросла в Росії. Я громадянка Росії, збираюсь залишатися громадянкою Росії.
Нет, по моему мнению, я была и остаюсь здравомыслящим человеком, и мое мнение относительно путинской России не изменилось.
Ні, на мою думку, я залишаюсь розсудливою людиною, і моя думка щодо путінської Росії не змінилася.
Единственное различие в том, что тут я чувствую себя в большей безопасности, и мне просто на меня невозможно оказывать какое-то давление, меня выгнать с работы из-за моих интервью.
Єдина різниця полягає в тому, що тут я почуваюсь у більшій безпеці, і на мене неможливо чинити будь-який тиск. Вигнати з роботи через моє інтерв'ю, на мене не можна напасти, як це роблять так звані патріотичні організації на кшталт «Нота».
На меня нельзя напасть, как это делают так называемые патриотические организации типа НОТа, они нападали на Касьянова.
Вони нападали на Касьянова. Це все тут неможливо, і тому є відчуття безпеки, а погляди я не змінювала.
Вот это все тут исключено, и поэтому чувство безопасности есть, а взгляды я не меняла, как и мой отец, я убеждений не меняю.
Як і мій батько, я не змінюю переконань.
Про хід розслідування я розмовляла з донькою вбитого російського опозиціонера Жанною Нємцовою. До іншої теми. Рівно 2 роки, відколи приміщення уряду та парламенту Криму захопили російські солдати в уніформах без розпізнавальних знаків. Після цього почалась гаряча фаза анексії півострова Росією. Відтоді з Криму поїхали 35 тисяч українців. А от доля їхнього майна на півострові все ще не вирішена. Власники не знають, у яких судах їм шукати правди.
Навчитися топити пічку дровами, пристосувати до життя недобудову у Києві та продавати власні речі за безцінь через інтернет, аби мати гроші хоч на харчі. Ось чим довелося займатися родині Катерини Швець останні 4 місяці. Сім'я була змушена залишити Крим через свої проукраїнські погляди та відсутність роботи. До анексії півострова Росією родина була доволі заможною, здавали житло туристам.
У нас осталось там три дома
У нас залишилося там три будинки на південному березі Криму у Місхорі.
на южном берегу Крыма, в Мисхоре.
У нас завжди тепло – пальми, море, гори.
У нас всегда тепло, пальмы, море, горы.
Плануючи переїзд в Україну, Катерина хотіла обміняти частину кримського житла на будинок у Київській області. Однак покупець, скориставшись невідповідністю українського та російського законодавства, отримав право власності на будинок Катерини у Криму, а віддавати свій в Україні відмовився. Численні спроби продажу іншого майна родини також були невдалими.
Стоимость превышала миллион.
Вартість перевищувала $1 мільйон на початок анексії.
Зараз більше 50 тисяч доларів за нашу нерухомість вже не дають.
Долларов за нашу недвижимость не дают.
У громадській організації «КримSOS» отримали вже більше тисячі звернень від мешканців Криму. Люди бояться продавати свою нерухомість та земельні ділянки відповідно до російських законів, як цього вимагає окупаційна влада.
Є проблеми з невідповідністю законодавчих норм України і Російської Федерації, не приймають там документи, можна у Криму українські, потрібно там перереєстровувати земельну ділянку. По факту ми розуміємо, що всі дії, які відбуваються, да, всі акти, які видаються також на території окуповані, вони не визнаються, не є легітимними і не визнаються в тому, ну, українським законодавством держави України.
Нічого не робити зі своїм майном у Криму. Таку рекомендацію юристів Катерина навряд чи зможе виконати. Тож жінка була змушена виписати довіреність знайомим на продаж ще однієї частини свого майна на окупованому півострові. Якщо й вдасться продати, то лише за дуже заниженою вартістю.
Тема Криму цього року прозвучить на Євробаченні. Кримську татарку Джамалу європейські оглядачі називають однією з фавориток. Напередодні визначилися зі своїм представником і німці. На фінал конкурсу до Стокгольма від Німеччини поїде 17-річна школярка.
Чудовий голос і юний вік забезпечили Джеймі-Лі Крівіц перемогу в національному відборі. Але враження на телеглядачів, які голосували за дівчину по телефону, справив і її незвичайний вигляд, зокрема, оригінальний головний убір. Адже Євробачення – це передусім телешоу. Для виступу в Кельні Джеймі Лі обрала стиль японських коміксів манга, прихильницею яких вона є. А в Стокгольмі Джеймі Лі пообіцяла вдягнути веганський костюм, тобто жодної шкіри, вовни і шовку. Молодій співачці лише 17, і їй часто доводиться пропускати заняття в школі, адже до участі в Євробаченні Джеймі Лі встигла перемогти в німецькій версії шоу «Голос». Однак співачка все одно сподівається отримати атестат зрілості.
Запровадження безвізового режиму між Україною та ЄС, схоже, знову відкладається. Україну можуть вилучити з українсько-грузинського візового пакету і долучити до турецького. Чому? Дивіться в огляді новин.
Єврокомісія відкладає подання до Ради ЄС законодавчої ініціативи щодо скасування віз для українців, повідомляє кореспондент Радіо Свобода. Згідно з його джерелами, ймовірно, Україні доведеться почекати, поки у Нідерландах відбудеться референдум, на якому громадяни визначать, чи має їхня країна ратифікувати угоду про асоціацію з Україною.
В очікуванні початку режиму тиші в Сирії президент США застеріг, що відповідальність за будь-яку затримку перемир'я буде покладено на режим Башара Асада та Росію. Обама підкреслив, що світ очікує припинення бойових дій, включно з авіаударами, а також забезпечення коридорів автоколонам з гуманітарною допомогою. На острові Суматра в Індонезії прокинувся вулкан Сінабунг. Виверження сталося вже двічі 26 лютого. Влада Індонезії оголосила територію навколо вулкану небезпечною зоною. Сінабунг – один зі 130 вулканів в Індонезії.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини повернуться в понеділок. На все добре, гарних вам вихідних!